Бажаю здоров'я. Пане генерал є у вас?
Наразі не в області, тільки я.
Ходімте за мною. Проти вірусу Еко-30. Привезли вам антидот проти вірусу Еко-31. Коробочку одну, ось в багажнику лежить. Коли буде пане генерал, передайте йому, будь ласка, цю коробочку та повідомте, що якщо буде повідомлено в рацію або кудись, що в країні повідомлено надзвичайний стан і вірус є якийсь, то нехай він роздасть це все особовому складу, і вони можуть особисто вколоти це собі. Автоматично.
Добре, добре. Обов'язково передам.
Все добре, спрячте і сховайте, особовому складу нічого не кажіть, передайте генералу.
Добре. Добре, добре, я все їх покладу. Все, дякую. Вам також гарного вечора.